Хто або що в тебе на порозі? Давай подивимося. Подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Хто або що в тебе на порозі? Давайте подивимось, для кого цей розклад. Для якої людини цей розклад? Для людини, яка тривалий час керувала своїм життям, вміє заробляти, от на фінансову сферу був фокус, добре все получалося, можливо, людина в переїздах була, там якісь команд... відрядження робочі були, але в цілому людина насолоджувалась життям, але в даний момент якісь обмеження є. Можливо, це стосується того, що якийсь ступор в якомусь проєкті, а може це бути, що добре все в фінансах, але особисте життя не розвивалося, може бути таке. Для кого цей розклад? Угу. Так, для кого цей розклад? Дивіться, для людини, яка завжди шукала стабільність, шукала золоту середину, ну, знаходилася якраз в такому стані, коли все приємно було, коли і заробляла гарно. І дивіться, тут і для жінок розклад, і для чоловіків, і е, пентаклової стихії. Це телець, діва, козиріг може бути, або люди дійсно е, фокус е, залишали на матеріальній сфері, нема особистої, наприклад, тоді ми на матеріальній базуємося, або це на даний момент була дуже важлива сфера. І е, захотілося людині чогось нового, е, стабільність вже приїлася, людина хоче знайти щось нове, можливо, якраз і розвинути особисту сферу. Так, ще для кого цей розклад? Так. Для людини, в якої, дивіться, було обдумування, був великий шанс на те, щоб завершити якийсь етап по десятки мечів, щось неприємне дійсно було у людини в житті. Завершився цей етап для того, щоб почався новий. Тобто десятка мечів – це якась болюча ситуація була, і людина обдумувала, як з неї вийти, і цілеспрямовано звідти вийшла. Тобто людина сама вже керує Своїм життям. Хто або що ж у тебе на порозі? Давайте подивимося. Хто або що у тебе на порозі? Угу. Ну, тут, скоріше, дивіться, вихід з ситуації. У тебе на порозі імператриця. У тебе на порозі, або це твій стан імператриці, коли ти все розвиваєш, коли все дуже добре, коли ти доглядаєш за собою, коли ти любиш себе, коли оточуючі люди помічають, що ти змінилася, стала красивішою, стала молодшою, худішою, ну і так далі. Тобто люди помічають в тобі дуже приємні зміни. Так, е, на сповнення емоцій дуже приємне, але ти чомусь, дивися, не піддаєшся цьому. Не піддаєшся, от або стежиш за чимось, або на сторожі. Можливо, це стосується вашої дитини. От дитина. Паж, це хлопчик, може бути і дівчинка в тебе на порозі, приїзд цієї дитини до тебе все ж таки, і ти задоволена, бо ти ж по імператриці мати. Так, для когось це приїзд дитини, для когось прояв по мечам близнюки, Терези, Водолії, може бути і дитина цього знаку зодіаку. Так, хто або що в тебе ще на порозі? Хто або що в тебе на порозі? Якась поїздка. Ага. Так, якась поїздка, але ти не знаєш, чим, чи закінчиться, чи як себе поводити в тій поїздці. От є якісь нюанси, які тобі не зрозумілі, але шанс цей береш. У тебе подія тут на порозі, там була імператриця, це твій стан. Коли ти будеш тут, у тебе е, по фінансам поїздка, але дивися, будь дуже уважною, щоб не було підвохів, всю інформацію ти не бачиш. Тобто приймай рішення тільки коли матимеш всю інформацію, навіть якщо ти думаєш, що всю маєш інформацію, що все знаєш, то тут варто ще покопатися. Хто у тебе на порозі? Давай, хто у тебе на порозі?
Угу. Угу. Дивися, в тебе на порозі Верховна Жриця. Ну, я б сказала так, це може бути щось заманливе, якась інформація, це може бути якась загадкова людина, яку ти от е, хочеш розкрити. Ти не зовсім розумієш цю людину, але тобі приємно з нею спілкуватися. Ця людина розумна, е, ця людина сповнює тебе почуттями, тобто ти дійсно насолоджуєшся цим спілкуванням з цією людиною. От ця людина для тебе загадка, яку ти хочеш розгадати. Так, хто або що в тебе на порозі ще? Давайте подивимося. Так, дивіться, і на дні колоди все-таки король кубків випав. Е, Король кубків — це емпатична людина. Е, По кубкам це рак, скорпіон, риби. Е, Людина, яка сповнена почуттями, людина, яка прагне тобі допомогти, підтримати емоційно, людина, у якої інтуїція гарно розвинута, людина, яка, можливо, виконає твоє якесь бажання, і не одне, можливо, два. Так, отака людина в тебе на порозі. Все ж таки йде, і якісь події, дивись, в тебе на порозі. Тут, тут. Угу. Дивися, шістка жезлів. Ти впевнено впоратиме всі неприємності, навіть дрібні, які будуть траплятися на порозі в найближчому майбутньому, ти з ними чудово будеш вправлятися. Причому обов'язково обдумавши все. Так, швидко будеш з цим вправлятися, але щось будеш обдумувати. Тобто, в зв'язку з тими подіями, які будуть виникати, ну, от як палки в колеса невеличкі будуть ставитися, ти їх будеш обходити, ти долати, вони тебе не зупинять, тому що ти людина активна, будеш проявлятися активно, швидко все вирішувати, можливо, навіть в моменті. І будеш в зв'язку з цими проблемами переадаптовуватися. Тобто обдумувати, ага, якщо там такі моменти, такі перешкоди, то ми зробимо так, щоб таких перешкод не було. Тобто переформат в тебе буде. Отакі події, отака людина йде в ваше життя. Нехай все хороше у вас збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.